Більше тридцяти івано-франківських сімей отримали ключі від нового житла по вулиці Хіміків, двадцять один. Здебільшого це багатодітні сім'ї, діти-сироти, учасники бойових дій, еменесники та військовослужбовці. Такий подарунок став можливим завдяки урядовій програмі та роботі міської влади.
Мені дійсно приємно, що сьогодні це питання, найбільш болюче квартирне питання для них, воно є розв'язаним. І я задоволений від того, що ці люди вже по цьому питанню на особистий прийом міського голови не будуть ходити. І дуже надіюся, дуже надіюся, я про це говорив в своїй промові, що незалежно від того, хто буде президентом, хто буде прем'єром, я дуже хочу, щоб ця програма далі продовжувалася.
Ми проживали в однокімнатній квартирі. У нас була жила площа сімнадцять квадратних метрів, у нас проживало п'ять чоловік. А тут у нас є загальна площа вісімдесят два з половиною квадратних метри. Так що ми думаємо, що наші умови проживання набагато покращаться.